Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас інтегроване заняття «Розвиток мовлення та ознайомлення з соціумом». І тема нашого заняття «Як звірі зиму зустрічають». Подивіться, хто до нас завітав? Зайчик. І зайчик хоче, щоб ви пригадали, яка в нас пора року. Так, зараз у нас осінь. А яка буває осінь? Осінь буває рання, золота та пізня. А які місяці осені ви знаєте? Вересень, жовтень та листопад. Рання осінь – це вересень. Ще багато зеленого листя. І ось ви бачите зелена лего цеглинка. Жовтень – це золота осінь. Багато жовтого листя, жовта лего цеглинка. І листопад – це пізня осінь. Листя має колір оранжевий, коричневий, бо воно вже сухе і тільки лежить на землі. Зайчик хоче разом з вами промовити чистомовки про пізню осінь. Сідайте рівно, зручно і починаємо. Ла, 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 пізня осінь вже прийшла. Ля, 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 голі поля. Но, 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 стало холодно. Хи, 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 відлітають у вирій птахи. Щі, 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 восени ідуть дощі. Тя, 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 ми збираємо листя. Че, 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 сонце любе, не пече. А зараз у нас яка осінь? Вірно, пізня осінь, бо листя на деревах вже майже немає. І який місяць осені зараз? Листопад, вірно. Зайчик хоче, щоб ви пригадали, які ви знаєте пори року. Давайте назвемо осінь, зима, весна та літо. Чому біля осені жовта лего цеглинка? Тому що восени багато жовтого листя. А біля зими чому блакитна? Тому що холодно, багато снігу і такий холодний колір блакитний. А весна чому зелена лего цеглинка? Тому що навесні все прокидається, з'являється зелена травичка, зелене листячко. А літо червона лего цеглинка, тому що сонце не тільки світить, але й гріє. І сонце жарке, літо жарке. Ще кажуть, червоне літочко.
Зараз у нас осінь, а після осені прийде зима. Діти, зайчик щось хоче запитати, але він хоче, щоб ви склали речення. Що ж він нас хоче запитати? Давайте за мнемо доріжкою складемо. Хто живе у лісі? А ось що він нас хоче запитати. Давайте йому відповімо, хто ж живе у лісі? У лісі живуть. І давайте перелічимо, хто живе у лісі. Білочка, борсук, зайчик, лисичка, кабан, олень, вовк, ведмідь. Всі ці звірі живуть у лісі. А зараз зайчик пропонує вам відгадати, хто ж заховався за осіннім листочком. Послухайте загадку. Пухова руденька шуба і сосни стриба на дуба, хвіст у неї, як мітла, а сама на зріст мала, очі сяють, як намиста, мов дві цяточки вогнисті. В неї хата гарна, тиха, взимку повненька горіхів. В лісі любить вона жити. Відгадайте, хто це, діти? Так, це білочка. А де сидить білочка? На гілці дерева. А живе вона де? В дуплі, вірно. А на якому дереві сидить білочка? На дубі, ми бачимо тут жолуді. Молодці. Діти, подивіться на малюнок і скажіть, навіщо на зиму білочка збирає горішки, гриби, шишки? Так, вона збирає це все, тому що коли взимку холодно, щоб їй не бігати по лісу, не стрибать, не шукати їжу, а сиди, сидіти в теплому дуплі і мати що поїсти. А подивіться на нижні два малюнки. Перший малюнок – це білочка коли? Восени, а на другому – взимку. Що ж сталося з її шубкою? Вона поміняла яку шубку? Руду на більш сіру. А навіщо вона поміняла шубку? Тому що на білому снігу нова шубка буде не така замітна, і вона більш тепла, більш пухнаста.
А хто ж тут заховався за деревом? Послухайте загадку. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Хто ж це, дітки? Так, це вовк. А де ховався вовк? За деревом. За яким деревом ховався вовк? За берізкою. Вірно. На прогулянку подався розбишака сірий вовк. Як побачив його зайчик, налякався і замовк. Розлетілись пташенята, розбіжалися звірята, поховались і тремтять. З вовком гратись не хотять. Діти, а чому е, звірі, пташки не хотять гратись з вовком? Чому вони тремтять? Вірно, вони його бояться, бо вовк – це хижак. І тому звірі його бояться, і птахи, і не хотять з ним грати. Подивіться, на першому малюнку це вовк восени, а на другому малюнку це взимку. Подивіться на його шубу. Вона не, не змінила свій колір, але стала більш пухнаста, більш тепла. І взимку вовки збираються зграями, щоб їм легше було полювати. А коли дуже холодно, куди вони ховаються? Як їх будинок називається? Лігво. Так, а хто ж тут заховався? Послухайте загадку. Куций хвостик, довгі вушка, шерсть м'якенька, як подушка, скаче вгору, наче м'ячик. Хто це, діти? Сірий зайчик. Вірно. А де ховався зайчик? За кущем. Вірно. А чому зайчик ховається? Тому що він боїться. Кого боїться зайчик? Хижаків, вовка, лисицю. Він боїться навіть, якщо гілка хрусне. Всього боїться. Діти, а навіщо до зими зайчик змінює свою шубку? З якої? З сірої на білу. Для чого? Подивіться на малюнок. Якщо на білому снігу зайчик буде у сірій шубці, його буде дуже видно. А якщо він поміняє сіру шубку на білу, то на білому снігу його буде не видно. А від кого він ховається? Від хижаків, <clears throat> від лисиці та від вовка.
А ще що зайчику допомагає, <clears throat> щоб його не з'їли хижаки? Спритні лапи. Передні лапи, подивіться, у зайчика, дуже сильні. Вони допомагають йому швидко бігати і стрибати. А ще у зайчика є довгі вуха, щоб усе-усе чути. Діти, різні звірі пристосувалися <clears throat> до життя взимку по-різному. Одні звірі нагулюють жири, сплять, інші змінюють своє хутро з одного кольору на інший, треті збирають запаси на зиму, а четверті взагалі не сплять, а бігають або стрибають. Які ж звірі як пристосувались? Давайте подумаємо і розкажемо. Хто спить узимку? Ведмідь, гризуни, ось ми бачимо мишку, їжачок і борсук. Вони нагулюють жир і взимку сплять. А хто міняє своє хутро? Зайчик та білочка. Зайчик міняє сіру шубку на білу, а білочка руду, руду на більш сіреньку. А лисичка і вовк чому тут? Вони шубку не змінюють, але їхня шубка становиться більш щільна, більш пухнаста, щоб не замерзнути взимку. А які ж звірі збирають запаси на зиму? Білочки та миші. Що білочка збирає на зиму? Горішки, грибочки, жолуді, шишки, ягідки. А мишки що збирають? Зерно. А хто ж не спить взимку, а бігає або стрибає? Лисичка не спить, вовк не спить і зайчик не спить. Вони бігають, а білочка не спить. Вона стрибає з гілки на гілку. Але коли дуже холодно, вітер і мороз, білочка знаходиться у дуплі і прикриває е, вход у дупло своїм пухнастим хвостиком. Лисичка і вовк – хижаки, вони полюють, а зайчик шукає собі їжу. А зараз зайчик пропонує вам розказати. Ми вже розказували про їжачка, а сьогодні розкажемо про лисичку. Лисичка – це тваринка рудого кольору. Має пухнастий хвіст з білим кінчиком, гострі вушка і спритні лапки.
Живиться лисичка мишами, полюбляє зайчиків. Дитинчата лисички звуться лисенята. Де живе лисичка? У норі. А як розмовляє лисичка? Голос її гавкіт або пронизливий крик. Молодці. А зараз розкажемо про ведмедя. Ведмідь – тварина бурого кольору, великий, має густу шерсть, великі лапи з гострими кігтями та коротким хвостом. Чим живе ця ведмідь? Ведмідь харчується ягодами, медом, рибою, корінням, малиною, комахами. Дитинчата ведмедя звуться ведмежата. Де живе ведмідь? В барлозі. А голос ведмедя – це гучне ревіння. А зараз розкажемо про зайчика. Зайчик – невелика тваринка сірого кольору. У нього довгі вушка, короткий хвостик і сильні задні лапки. Харчується зайчик корою дерев, листям, овочами, ось ви бачите моркву і капусту, гілочками дерев, корою дерев, травичкою. Дитинчат зайчика звуть зайченята. А де живе зайчик? Він живе під кущиком, під деревом. А як він розмовляє? Він пхикає або тихенько пищить, коли лякається. А зараз зайчик хоче, щоб ви склали про нього речення і допоможуть нам мнемодоріжки. Перше речення. Зайчик живе у лісі. Друге речення. Зайчик їсть капусту, гілочки дерев, моркву, кору дерев і травичку. І третє дерево. Зайчик сидить під ялинкою. Зайчику дуже подобається, як ви складали про нього речення. А зараз я вам пропоную промовити скоромовку. Сідайте зручно, бо промовлять будемо швидко. Починаємо. Їжак та їжаченя їздять по гриби щодня. Їжачиха помагає, сироїжки їм збирає. Діти, скоромовка промовляється швидше, для того, щоб у нас було чітке чітка вимова. Давайте ще швидше спробуємо промовити цю чистомовку. Отже, почали. Їжак та їжаченя їздять по гриби щодня. Їжачиха помагає, сироїжка їм збирає. Молодці, потренуйтесь ще дома, промовлять чистомовку, можна з батьками. Діти, а зараз я вам пропоную послухати голоси тварин і поспостерігати за ними ті, хто живуть в лісі.
Ви подивились відео і послухали, як розмовляють тварини. Кого ви бачили? Давайте назвемо. Білочка, зайчик, вовк, олень, кабан, лисиця, миша, їжак, ведмідь, борсук. Як їх всіх назвати одним словом? Звірі. Вірно, або ще можна сказати, дикі тварини. Де вони живуть? В лісі. Вони самі здобувають собі їжу, самі про себе піклуються. Діти, ви сьогодні були розумнички, гарно складали речення про зайчика, промовляли чистомовку, скоромовку, розповідали за схемами про звірів, розповідали, як хто зимує, пригадали осінні місяці, пору року. Ви старались, були молодці. Дякую вам за увагу. До побачення.